Зросла кількість жертв у Селидовому на Донеччині. Вже відомо про трьох загиблих, серед яких дитина та вагітна жінка. Ще дванадцятеро осіб, зокрема четверо дітей, поранені, повідомили у місцевій військовій адміністрації. Російські терористи обстріляли місто двічі за ніч, випустили чотири ракети. Ворожий снаряд поцілив у п'ятиповерхівку. дванадцять квартир в одному з під'їздів зруйновані повністю. Також окупанти вдарили по місцевій лікарні, пошкоджений один з корпусів. У приміщенні спалахнула пожежа. сорок п'ять пацієнтів перевезли до медзакладів Покровська і Мирнограда. У місті понівечені щонайменше дев'ять багатоповерхівок, крамниця, аптека і чотири автомобілі. Також через ворожі обстріли поранені ще два мешканці Донеччини – у Часовому Яру та Новогродівці. Росіяни вбили людину на Херсонщині, поранили ще шістьох. За добу ворог тридцять сім разів обстріляв регіон. Випустив сто шістдесят чотири снаряди з артилерії, мінометів, танків, ер ес зе ве, безпілотників та авіації, повідомив очільник області Олександр Прокудін. В регіоні пошкоджені житлові квартали, у Херсоні медичні установи та навчальний заклад. шістдесятиоднорічна жінка загинула через ворожий обстріл Вовчанська на Харківщині. Ще одна п'ятдесятирічна жінка травмована. Росіяни обстріляли місто з артилерії. Зафіксовано не менше десяти влучань, зокрема й на території ринку, де на той момент перебували місцеві, розповів очільник області Олег Синєгубов. За добу окупанти атакували з артилерії та мінометів понад двадцять населених пунктів Харківщини. Росіяни вбили й мешканця Запорізької області. шістдесятишестирічний чоловік загинув під час артилерійського обстрілу Малої Токмачки. Пошкоджені декілька приватних будинків, повідомив очільник області Іван Федоров. За добу ворог завдав сто вісімдесят два удари по сімнадцяти населених пунктах. Зокрема, з авіації окупанти вдарили по Новодарівці та Роботиному, з дронів по Малинівці та Чарівному. Одна жертва ворожих атак і двоє постраждалих є і на Дніпропетровщині. Росіяни обстріляли Нікополь, Мирівську, Марганецьку та Покровську громади. Випустили майже чотири десятки артснарядів, а також сім разів застосували дрони, повідомив очільник області Сергій Лисак. Є влучання на території промислового підприємства, пошкоджений навчальний заклад, двоповерхівка, тринадцять приватних будинків, авто, лінії електропередачі. Понівечені також близько десятка господарських споруд та один гараж. Ще два знищені.
А в Києві зросла кількість жертв від атаки сьомого лютого. У лікарні померла поранена жінка з будинку в Голосіївському районі. І це вже п'ята жертва цієї атаки. Лікарі тиждень боролися за життя жінки, але вона була у вкрай важкому стані, повідомив міський голова Віталій Кличко. Нагадаю, сьомого лютого у столиці уламки ракети пошкодили багатоповерхівку, магістраль теплопостачання та дві високовольтні лінії. Поранення дістали сорок людей.